ПСАЛОМ сто п'ятнадцятий. Коли почуваєшся нещасним. Спочатку увірував, потому заговорив. У тихій молитві день розпочав-завершив. Вельми змирився? Цього ніхто і не знав. Брехун у нестямі правду чужу продавав. Господи, що можу подарувати Тобі? Кожна людина розділює правди земні. Чашу спасіння прийму, прикличу ім'я. Світ сколихне справжня правиця Твоя. І в упокоренні слово скажу до людей. Чуєш, народе, Господь твій також іудей. Диво прийняти – це нагадати своїм, Бог наш Господь і допомагає усім. Цвіт упокорився, він і кайдани розніс, і сповістив, що свободу від рабства приніс. Полум'ям віри серце моє освяти. Господи, вірую, віру мою укріпи. Дому Господнього бачу святії двори. Єрусалиме, Господу славу твори.